Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». В чому принципова різниця між позицією США, точніше, знавіснілих трампістів, і позицією Європи стосовно війни в Україні? Ну, трампісти, як ну, класичні агенти Московії, ну, я не знаю, в якому сенсі вони є агентами, чи то вони підписували щось, так, чи то вони духовні агенти. Ну, згадаємо того самого Венса, який наряжався у футболку червону із серпом і молотом. Ну, на це чомусь ніхто не звертає уваги. Але це визначальна річ, це ж не просто так він нарядився. Це треба було цю футболку десь знайти спеціально, шукати, купити і все останнє. Це говорить про те, що в нього отут воно, як мінімум, може, він нічого і не підписував. Так. Але він симпатик оцієї країни, так би мовити, стосовно власного менталітету. Так от, повернемося до наших, як то кажуть, баранів. Так от, на Сході, так кажуть, так. Так от, США хочуть, як і Московія, ну вони вже всі хотілки синхронні, якнайшвидше зняти так оці всі санкції проти Московії. Хоча, ну, для Московії вони надзвичайно корисні, але вони сплять і бачать, коли ці. І перша вимога їхня, так. От ми припинимо стріляти на 5 днів чи на тиждень, так. А ви знімайте з нас санкції, так. І Путін, і Трамп готові на це все. І Трамп шукає будь-яку лазівку для того, щоб почати знімати санкції з Московії. Який підхід європейців? Тут абсолютно чіткий, заявлений не раз, і не два, і не три, і підтверджений уже в цьому році на зустрічі європейських лідерів. Санкції знімаються тільки тоді, коли останній солдат Московит Андрофаг покидає міжнародно визнану територію України, в тому числі і Автономну Республіку Крим. Все просто тут, все просто. Якщо у Путіна і у Трампа це отакі от вибрики, отакі крутійство, тут абсолютно чітко і все за міжнародним правом. Так. Тобто є міжнародно визнана територія України, і будь-який іноземний солдат – це терорист на її території, який має покинути цю територію якнайшвидше, в той чи інший спосіб. А після того уже будуть розмови про виплату контрибуцій, про інші речі, які мають ну, освятити післявоєнний час. Так. Отже, я ще раз нагадую, тут принципова різниця, велика, глибока, фундаментальна різниця між оцими трампісто-путінцями, <laughs> господи, прости, і європейськими лідерами. Чому? Тому що європейські лідери розуміють, якщо оцьому дуету дати розігратися, то ніхто не буде почувати себе в безпеці ніде. Ну, те, що ми, українці, говоримо, те, що ми говорили, те, що я отут триндів роками на цьому каналі про те, що якщо Путін не виведе солдатів, війська власні з міжнародно визнаної території України, ніхто у цьому світі не буде почуватися у безпеці. І підтвердження цього всього відбулося тоді, коли прийшов до влади Трамп. І він одразу став пред'являти претензії по образу і подобію. Як, а чого? В Московії ж пройшло. Так, а чого я не можу? Чому я не можу Канаду захопити? Чому я не можу окупувати Гренландію і так далі, і так далі, і тому подібне? Ну, це він сказав. Завтра скаже третій, четвертий, п'ятий, шостий, десятий. Все просто дуже. Але ж оця простота, вона не доходить багатьом. Вони думають, що це буде з кимось. Я думаю, що так само думала і Канада. Ну, так, чи там та сама Мексика, ну, Сполучені Штати Америки, друг, сусід і брат, і все, так. От московити нам були братами. <laughs> Ну, тепер багато ті, які так думали і говорили, вже на тому світі давно знаходяться. Тому що їх убили московити. Тому що вони не розуміли елементарних речей, про які ми тут говоримо на цьому каналі. Я намагаюся не тільки розповісти, але й довести до розуміння того, хто вони такі, що вони не зміняться ніколи, бо це на генетичному рівні. А тепер пішло наступне. Буде і третій, якщо це не зупинити, то буде третій, і п'ятий, і десятий. Тому що так влаштований світ. Або всі, або ніхто.